Для другого досліду я підготувала контейнер з дренажними отворами, щоб не застоювалась вода. На дно контейнеру я поклала кору дерева та камінці для дренажу. Наступним шаром іде пісок. Далі йде ґрунт, який складається із універсального ґрунту та ґрунту із городу. Зараз я буду садити насіння. Диня. Другий іде кабачок. Тільки що я садила базилік, а вже помідори. Тепер ми це все поливаємо. Все, ми ґрунт полили і будемо досліджувати, що буде рости.